Доброго дня усім! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. Закрите котеджне містечко в соснах. Котеджне містечко розташовано по документам, як С К Ходосівка, фактично це круглик Кременище. Гарна локація, ділянка дванадцять соток, будинок двісті вісімдесят метрів, гараж на два авто. Також додатково є барбекю зона з терасою, це порядка сорока метрів. Багато є насаджень, багато є сосен, асфальтований під'їзд, поруч сусіди живуть чи добудовуються. Сам будинок побудований з керамічної цегли, півтори цегли, плюс мінвата утеплювач. І фасад — це клінкерна цегла німецька. Гарної якості. Будинок відстоявся, показав себе. Можна активно займатися всередині ремонтом. Зараз зроблена вся розводка комунікацій, тепла підлога, стяжка, штукатурка. Також бітумна черепиця, дах іде, бруківка натуральна по периметру, і тут де паркомісця, гараж на два авто, і також іде два паркомісця бруківкою викладено. Дуже гарний краєвид відкривається, багато сосен. Поруч від містечка також є тенісні корти, футбольний, спортивний майданчик. Якщо ви шукаєте таке тихе, затишне, дуже спокійне місце, то прям тут дуже, дуже класно. Якраз підходить це місце для відпочинку. Зараз тоді покажу вам ділянку і підемо всередину будинку. Розкажу вам про планування. Получається, праворуч межує, люди живуть. Ззаду також будиночок побудований, дороблюють ремонт. Зліва будуть також займатися цим будинком, будуть дороблювати його. Потім через один будинок люди живуть, там через одну ділянку також живуть. Тут поруч, на, на іншій дорозі, на іншій вулиці багато людей, які живуть.
Бачите, красиве архітекторське рішення. Це якраз тут камін, шахта йде, така велика. Давайте тоді я обійду по периметру саму ділянку. Нагадаю, ділянка дванадцять соток. Rehau вікна, світло заведене. Є можливість тут завести також газ, тому що на, на вулиці, яка поруч, наступна, газ, газ іде. Якраз забор іде по периметру, а так це кордон цієї ділянки. Світло низом тут іде, водовідведення зроблено низом. Тут, до речі, є п'ять сосен на якраз в цій, в цьому клаптику ділян-, ділянки. Виведення зроблено і під кондиціонування. Так виглядає. Дуже якісний, дорогий цей клінкер німецький. І отак виглядає сама ділянка. Якраз з боку тераса. Тут тераса гарна і такий вид з цією терасою може бути, якщо ви купите цей будиночок. В описі буде точна ціна. Телефон контактний, є всі месенджери, то будемо раді вам. Такі сходинки зручні зроблені. І така велика тераса, вона в районі сорока метрів, навіть там сорок два метри. Величезні дві колони, тут третя колона. Також фундамент потужний заливався, як і в будинку. Монолітна плита. Тут зроблено вивід під барбекюшницю, щоб поставити. Давайте тоді підемо в сам будинок, розкажу вам про планування. Вхідні двері. Зліва справа місце під шафи, великий передпокій, хол величезний.
Можна гарно зробити, от якраз стіна видно, півтори цегли, плюс утеплювач мінвата і плюс ще клінкерна цегла. Потім праворуч іде це вітальня. Окрема вітальня, окрема кухня, окрема столова. З камінною зоною. Тут якраз камін, вже бачите, зроблена стеля, виводи кондиціонування, тепла підлога. Дуже багато тут робіт зроблено. Можна активно займатися вже самим ремонтом. Тут, до речі, трошки є відео по дизайну, як планувалося все. Можна буде подивитися. Світла вітальня з трьома вікнами. Вікна, нагадаю, німецький Rehau, енергоефективні. Потім йде праворуч це вітальня. Ой, перепрошую, це їдальня. Тут якраз стіл великий стає в цьому місці з таким вікном великим. Це вже кухня. Кухня йде зі своєю кухонною кладовою. І тут така кухонна кладова. Тут є місце. І тут також таке досить велике місце. Там ще кладовочку можна зробити. От якраз водяна тепла підлога, колектор гребінка стоїть. Так, далі йде зліва окрема кімната на першому поверсі. Угу. І зліва ще вихід на цю терасу, де ми з вами вже були. Так, тоді ще на першому поверсі залишилась така технічна зона. Від коридору, від холу вона йде сюди праворуч. Тут пральня. Це пральна кімната. Всі виводи вже зроблені. Навіть, щоб раптом що, щоб цікаво, є місце. Тут також є місце. Це санвузол. Тут з душовою також вивід зроблений для води раптом що. І тут ще така котельня. Зліва, справа. Просто вона зараз багато речами тут запхана. Але вона йде така І схоже по розмірам як пральня. Тоді давайте швиденько ще раз вам по плануванню. Ми війшли в хол, потім вітальня, столова кухня зі своєю кладовою кухонною, кімната, тераса. Тут йде пральня, туалет і котельня. І праворуч окремо йде ще гараж на два авто. Величезні сходи, об'ємні, гарні. Якщо вам подобається відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, цікаво, пишіть в коментарях, як вам цей будинок. Дуже цікава ваша думка. Так виглядає зверху ці сходинки. Тут над кожною сходинкою, ну, через одну сходинку є виїзд під підсвітку. На другому поверсі є три спальні, два санузли, дві гардеробні. І також два балкони. Це перша спальня, по бокам виводи під батареї. З таким ось видом. Такий красивий вид на ліс. Так, це була перша кімната на другому поверсі. Далі йде так називаємо мастер-спальня та головна спальня батьківська. Вона йде зі своєю гардеробною великою. Ось така гардеробна з виходом на горище. Ще додатково є горище, так? З таким ось по центру віконечко. І також є свій санвузол. Зліва місце під ванну таку овальну з таким видом на лісову частину. І тут ще є душова, туалет, біде, також рукомийник з дзеркалом. Місце під дзеркалом, так, з рукомийником. Так виглядає гарно цей санвузол. Все зашито, підшито, все зроблено, готово для ремонту. І такий вихід на на свій балкончик з красивими краєвидами. Сьогодні хоч і не сонячний день, але досить світло, і, і будинок світлий, гарно все видно. Так, це була друга спальня. І є ще третя спальня. Вона зроблена таким чином. Тут зліва йде гардеробна. Зліва йде гардеробна по бокам. Шафи великі можна поставити. І санвузол загальний такий. Загальний санвузол. Є ще буде спальня. Тобто цей санвузол з гардеробної на ці дві кімнати. Тут така ще кімната з таким видом, з двома віконечками. Стеля зроблена. Місце під кондиціонер вже вивод зроблений. Тоді нагадаю, на другому поверсі є три окремі спальні, два санузли, дві гардеробні, вихід на горище. Також бачите, тут така секція, можна щось зробити з цим. Чи замурувати, чи зробити шафу. Якесь дизайнерське рішення можна зробити. І також є два балкончика, так? Такий цікавий проєкт є в наявності по дуже гарній ціні. Зараз в селі Ходосівки, на мою думку, таких пропозицій немає на ринку. Якщо хочете грамотно вкласти гроші, плюс в гарному місці купити будиночок, то зараз будувати такий будинок — це з тою землею, яка є у лісі, зараз по таким матеріалам саме. Це надскладно буде. Вийде, вийде дорожче однозначно. Тоді зараз буду закінчувати відео. Хочу просто вам показати ще раз фасад будинка. Ще раз нагадаю ці ось вхідні двері величезні.
Тоді будинок, нагадаю, двісті вісімдесят метрів, плюс тераса з барбекю, місцем під барбекю. Є ще горище, гараж на два авто. Дуже гарна місцевості. Котеджне містечко з охороною, з відеонаглядом. Я буду закінчувати це відео. Всім гарного дня, до побачення.